Доброго дня. Департамент соціального захисту населення Київської обласної державної адміністрації, Міщан Ігор Вікторович, директор департаменту. Робота з внутрішньо переміщеними особами є одним із пріоритетів в роботі Київської обласної військової адміністрації. Начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко чітко поставив завдання зробити всі умови для проживання внутрішньо переміщених осіб на території Київської області, а також вжити низку заходів для їх адаптації, для проживання, навчання, роботи, перебування на території Київщини. На сьогодні Київщина прийняла триста тридцять чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. Це дуже велика кількість, яка збільшилась з початку повномасштабного російського вторгнення на територію України. До повномасштабного вторгнення на Київщині проживало п'ятдесят вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб з Донецької, Луганської областей та з Автономної Республіки Крим. На сьогодні Київщина гостинно приймає майже всі області, де точаться збройні конфлікти. Величезну увагу ми приділяємо прихистку людей, які зазнали втрат житла під час взриву на Каховській ГЕС, і ми прийняли переселенців з Херсонщини. На сьогодні триває також прийняття людей з Сумської області, зон відселення від прикордонної території. І щодня Київська обласна військова адміністрація організовує зустріч і тому, кому необхідно поселення на території Київської області. Київщина – це регіон, де розгорнута найбільша кількість модульних місць компактного проживання. Їх вже вісімнадцять. Зараз вводиться ще одне величезне модульне містечко у дію. І це було обумовлено перш за все тим, що необхідно було надати житло для людей, які зазнали втрат власного житла. Модульне містечко було розгорнуто перш за все в Ірпіні, в Бучі, в Бородянці, в Гостомелі, в Макарові для того, щоб вмістити людей, які втратили житло і також є внутрішньо переміщеними особами. На сьогодні завдяки діям Київської, Київської обласної державної адміністрації проводиться широкомасштабна відбудова об'єктів, і ті жителі, які повертаються до власних домівок, звільняють місця для розміщення внутрішньо переміщених осіб, перш за все, зі сходу України. Загалом розгорнуто дев'яносто шість місць компактного проживання. Як правило, вони знаходяться на території комунальної власності. Це обласні інтернатні заклади, це лікарні, які не використовуються в повній потужності, це Вивільнені після реформування гуртожитки системи професійно-технічної освіти. По завданню начальника Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка ми розробили і обласна рада прийняла обласну комплексну програму підтримки внутрішньо переміщених осіб, визначені об'єкти, які будуть реконструюватися для створення капітального соціального житла для внутрішньо переміщених осіб. Звісно, ми будемо звертатися до всіх благодійних організацій, як українських, так і міжнародних, для допомоги Київщини для нормального облаштування житла. Ми бачимо во внутрішньо переміщених особах величезний потенціал для розвитку Київщини. Якщо подивитися на соціальний паспорт, то дев'яносто шість тисяч – це діти, пенсіо-, людей з пе-, пенсіонерів близько шістдесяти семи тисяч, всі інші – це працездатне населення, яким ми також опікуємося і намагаємось завдяки центрам зайнятості направити їх на перенавчання або на навчання, а також працевлаштувати. Саме працевлаштування внутрішньо переміщеним осіб присвячений окремий розділ нашої програми. І на сьогодні за завданням керівництва обласної військової адміністрації активно працюють робочі групи по розробці нових механізмів по працевлаштуванню, а, а також по психологічній допомозі, по адаптації внутрішньо переміщених а, осіб. А, хочу сказати, що урядова програма «Прихисток» активно впроваджується на території Київської області. Завдяки цій ініціативі сто сорок дві тисячі внутрішньо переміщених осіб за весь час дії цієї програми отримали можливість проживати на квартирах і будинках, і власниках цих квартир і будинків через програму «Прихисток» відшкодовуються кошти на комунальні послуги. А ця програма має майбутнє, тому що скоро, все більше і більше людей погоджуються саме на проживання в приватному секторі по програмі «Прихисток», і ми працюємо над тим, щоб місця компактного проживання були місцями тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб до того, як їх розміщимо в ком-, в капітальних, в капіталь-, в капітальних будівлях. Хочу зазначити, що до державної пра-, державної підтримки внутрішньо переміщених осіб активно впроваджується державна соціальна допомога. На сьогодні сто шість тисяч сімей щомісяця отримують державну допомогу внутрішньо переміщеним особам на проживання. Вона складає дві тисячі для е, звичайного населення, три тисячі в місяць отримують діти та особи з інвалідністю. Але крім цього ми активно використовуємо міжнародні організації І завдяки різним інституціям Організації Об'єднаних Націй, завдяки інституціям Євросоюзу і завдяки а, різним а, фондам, у тому числі і ю ес ей ді, і ПРООН фонд, і гр-, потужних громадських організацій, таких як Stabilization Super Service, Право на захист, Міжнародна організація міграції, особливо відмічу В К Б ООН, ми надаємо додаткову грошову допомогу внутрішньо переміщеним особам, вона стандартна, складає шість тисяч шістсот гривень. А, Прийнята постанова Кабінету міністрів України сімсот дев'ять від одинадцятого липня «Деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб». А, Посилюється фокус на тих, хто знаходиться в складних життєвих обставинах. Дуже важливо для внутрішньо переміщених о-, осіб не хвилюватися і знати, що з першого серпня автоматично продовжується виплата на півроку. А, пл-, е, плат, е, п-, п-, буде сплачуватися та, ця допомога саме внутрішньо переміщеним особам, які знаходяться на території України. Е, Тих, хто виїхав жити за кордон або перебуває за кордоном понад місяць, цю допомогу не зможуть отримувати, е, крім тих, хто знаходиться на лікуванні або здійснює догляд за особами з інвалідності на лікуванні. Е, Також ця постанова запроваджує виплати для дітей внутрішньо переміщених осіб, які народилися вже після їх переме-, переміщення. А, Треба зазначити, що з першого серпня автоматично продовжується виплата ще на шість місяців, якщо допомога не призначатиметься, якщо людина перебуває, е, більше тридцяти днів поспіль за кордоном, е, переселенці повернулися до покинутого місця проживання, і якщо переселенці перебувають, е, в місцях, е, позбавлення волі або засуджені за колабораціонізм. Всім іншим продовжується автоматично. А, Допомога, е, на-, призначається для нових внутрішньо переміщених осіб, е, також на півроку. В-, Допомога призначається на сім'ю, і склад сім'ї визначається на дату звернення громадян. Дуже важливо зазначити, що допомога не призначається сім'ям, якщо протягом трьох місяців перед зверненням вони придбали транспортний засіб з роком випуску менше п'яти років, крім авто, придбаних волонтерами і пер-, переданими для потреб держави. Або придбали на суму більше ста тисяч гривень, а, земельну ділянку, квартиру, будинок, інше нерухоме майно або іноземну валюту, крім пожертв від благодійних організацій або оплати медичних, освітніх, соціальних послуг, або мають депозит більш ніж на сто тисяч гривень. Також обмеження стосуються внутрішньо переміщених особ, які мають у власності ціле житло, яке знаходиться поза зоною можливих або бойових дій, е, та на підконтрольній Україні територіям з розрахунку більше тринадцяти цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метрів на особу.
Ці зміни будуть стосуватися також тих, чий середньомісячний сукупний дохід на одного внутрішньо переміщену особу перевищує вісім тисяч триста сімдесят дві гривні. Ми робимо все для того, щоб внутрішньо переміщені особи мали змогу працевлаштуватися. Центри зайнятості чекають внутрішньо переміщених осіб. Вони мають обширну програму як перенавчання, як перепрофілювання, виплати по безробіттю і мають систему вакансій. Все, що робиться на території Київщини, робиться для внутрішньо переміщених осіб, щоб вони відчували себе як вдома. Дуже дякую за увагу.